Добрий день. Переїхав я опять же, получается, з ячменя на саме гірше своє поле, яке я вважаю цього року пшениці. Тоже був тут посів ноутілом, ну дуже-дуже пізно, ну чуть ли там не під Новий рік влупашили. Як ви бачите, отакі от посіви. Пшеничка себе чувствує гарно. Опять же тут не було ні кілограма мінерального. Опять же порахував логістику, що я того року все зробив. І в мене пшениця дуже гарно, я вважаю, на той рік вона вродила. Але я її вивіз, більшість прибутку віддав на логістику. Тут опять же був попередник соя, присутні ще пожнивні рештки перед соєю пшениці. Не хотів я в це поле сіяти цю сюди пшеницю, ну прийшлось, коротше. І тут було теж спрацьовано, виходить, граніком. Ось до сліди від оприскувача видно. І на цьому полі присутня сосенка, вон там видно жовті кубла. Так вона чорнява стоїть. Теж планується для того, щоб хоча б трошечки повищити урожай. Я цього року не збираю там рекордні урожаї, не збираюсь. Ну, на своїх чотири з половиною до п'яти тонн, а може і більше. Буде видно, я вам зніму, як я буду молотити і скільки вона всипить. Тут має бути гуматна підкормка. Ну і буду по можливості заїжджати карбомітиком підживляти. Ще там в мене сусід-фермер сказав, що у нього може лишиться трошечки, е- трошечки цього, як його, каса. А от що роблять дерева, бачите? Ось такі дерева. І отут жовті п'ятна. Мінус, мінус виходить прямого посіва, що ви хоч як не крути, коротше, корінці, коли горете, ну ви підриваєте від дерев. А тут, отут вже присутні ці жовті п'ятна, це корінчики, які піднімаються від цих дерев. Бачите, вон видно, куди корінець доходить цього дерева. Планував їх, звісно, вже вони такі старі, тут чеканути їх, тому що вони сонце закривають мені. В принципі, вони тут не нужні, вони знаходяться на межі мого поля, до дороги там далеко. Чим мене радує, виходить, приїжджати на це поле, я коли зараз буквально там через недільки-дві приїду сюди. І коли я виходжу, іду повертаюся завжди до машини. Дивіться, скільки тут ягід. Кажеться, дорога і траса, а ягід тут тьма. <laughs> До побачення.